До уваги місцевих жителів доводимо до вашого відома, що згідно з графіком комплексної дезінфекції та з метою запобігання загострення санітарно-епідеміологічної ситуації у період з двадцять восьмого травня по четверте червня дві тисячі двадцять третього року обласним комунальним виробничим підприємством «Дніпро-Кіровоград» буде проведено комплексну планову дезінфекцію магістрального районного водоводу «Дніпро-Кіровоград» і мереж населених пунктів, що обслуговує підприємство. Вода з підвищеним вмістом хлору в міській мережі буде надходити за наступним графіком. В місті Світловодськ з дев'ятої нуль нуль двадцять восьмого травня по вісімнадцяту годину тридцятого травня. двадцять сім тимчасових екзаменаційних центрів у дванадцяти громадах створили на Кіровоградщині для проведення національного мультипредметного тестування. Про це повідомили під час тематичної наради в облвійськадміністрації. Сама основна сесія відбудеться у червні. До участі на тестування зареєструвалися шість тисяч шістсот дев'яносто вісім майбутніх абітурієнтів Кіровоградщини. Примітно, що цьогоріч кількість учасників порівняно із минулим роком зросла на півтори тисячі осіб. Обов'язкових предметів два – українська мова та математика. Їх здаватимуть усі без виключення. Третій блок вступники обирали самі. Найпопулярнішим предметом стала історія України.
Найбільш популярністю у нас на Кіровоградщині користується історія України. Третім предметом обрали три тисячі дев'ятсот вісімдесят дві особи. Іноземні мови: англійська тисяча чотириста шістнадцять осіб, біологія тисяча шістдесят п'ять осіб, фізика сто п'ятдесят п'ять осіб, хімія шістдесят шість осіб, ну, інші іноземні мови маються на увазі німецька всього дванадцять осіб, французька, іспанська по одной, по одній особі.
Передбачено проведення двох сесій. Основна сесія, уважно, з п'ятого нуль шостого по двадцять третє нуль шосте. І додаткова сесія з одинадцятого нуль сьомого по двадцять четверте нуль сьоме.
Законодавство щодо реєстрації місця проживання досить тривалий час залишалось бюрократичною спадщиною радянського режиму. Донедавна зняти особу з реєстрації можна було лише у судовому порядку, якщо особа самостійно не погодилась подати відповідну заяву. Про те, що змінилось в українському законодавстві, більш детально говорили із завідувачкою сектору Світловодського бюро правової допомоги Аллою Мирошник.
Якщо раніше власнику приміщення для того, щоб зняти з реєстраційного обліку осіб, що не проживають в житловому приміщенні тривалий час, необхідно було звертатися з позовною заявою до суду, а також зібрати відповідні документи, що підтверджують непроживання осіб в житловому приміщенні протягом одного року, то в зв'язку із прийняттям закону України про надання публічних електронно-публічних послуг цей процес значно спростився. А саме, на сьогоднішній день для того, щоб власнику житлового приміщення зняти з реєстраційного обліку осіб, що не проживають в житловому приміщенні, необхідно звернутися з відповідною заявою до органів місцевої влади, які наділені реєстраційними функціями, а також до даної заяви надати наступний пакет документів: копія паспорта, копія ідентифікаційного коду та копія документів, що підтверджують право власності на житло.
З відповідною заявою необхідно сплатити адміністративний збір. На сьогодні це півтора відсотка від прожиткового мінімуму, тобто сума збору становить сорок гривень двадцять шість копійок.
Якщо власник житлового приміщення знімає з реєстраційного обліку декількох осіб, які тривалий час не проживають в житловому приміщенні, то відповідний адміністративний збір в розмірі сорок гривень двадцять шість копійок сплачується за кожну особу. Заява з відповідним пакетом документів, а також сплаченим адміністративним збором подається до органу місцевої влади, наділеного відповідними функціями. Орган місцевої влади розглядає заяву в той день, коли заява зареєстрована, але не пізніше наступного дня, і приймає рішення стосовно зняття відповідних осіб з реєстраційного обліку та надає відповідні документи власнику житлового приміщення.
З метою здійснення контролю забезпечення пожежної, техногенної безпеки та заходів цивільного захисту у закладах освіти, співробітники рятувальної служби здійснюють обстеження закладів освіти Світловодської громади. Важливо, аби кожен заклад був готовий до нового навчального року. Наразі проведено обстеження ліцею за номером два.
Під час огляду особлива увага надавалась джерелам зовнішнього протипожежного водопостачання закладу, відповідності вимогам норм евакуаційних шляхів та виходів, стану електромережі, наявності та належному утриманню систем протипожежного захисту. Важливо, аби заклад мав пристрої захисту від прямих попадань блискавки і вторинних її проявів, а також первинні засоби пожежогасіння. Крім того, обстеженню підлягають підвали та укриття, які слугують дітям та вчителям під час повітряних тривог. Аби знаходження там було безпечним і комфортним, вони мають відповідати певним вимогам. У Де Ес Ен Ес наголошують, що обладнання укриттів розраховується на безперервне перебування людей впродовж не менше сорока восьми годин. У зв'язку з цим такі приміщення обов'язково необхідно забезпечити місцями для сидіння або лежання, ємністю з питною водою, резервним штучним освітленням, вогнегасником, аптечкою із засобами надання медичної допомоги та засобами зв'язку та оповіщення. В рамках тижня професійно-технічної освіти в Пе Те У за номером п'ять пройшли спортивно-патріотичні змагання під гаслом «Жовто-блакитне серце ніколи не здається». За перемогу змагались три команди – дві від професійно-технічного училища і одна від міського центру військово-патріотичного виховання. Загалом на учасників чекало чотирнадцять конкурсів, розділених на три етапи. В першому команди мали показати свої знання рідної мови та країни. Наприклад, правильно закінчити прислів'я чи фразеологізми, а також на час скласти пазл у вигляді карти України. Далі на учасників чекали командні ігри. Найбільш видовищним конкурсом цього етапу змагань стало перетягування канату.
Разом ми сила, це наша країна, да разом ми сила, і в ній ми родина. І поки ми можем, ми будем стояти, щасливе майбутнє своє будувати. Разом ми сила, це наша країна, да разом ми сила, і в ній ми родина. І поки ми можем, ми будем стояти, щасливе майбутнє своє будувати. Разом ми сила, це наша країна, да разом ми сила, і в ній ми родина. І поки ми можем, ми будем стояти, щасливе майбутнє своє будувати. Разом ми сила, це наша країна, да разом ми сила, і в ній ми
На третьому етапі змагань на учасників чекали індивідуальні конкурси, такі як кидання гранати, розбір і збір автомата, стрільба, а найбільш очікуваним стало поїдання вареників. Зголоднілі після попередніх конкурсів хлопці мали робити це на швидкість. Під підбадьорюючі вигуки глядачів першим зі своєю порцією вареників впорався гравець однієї з команд училища.
Було <laughs> дуже смачно. И, в принципе, если не підтримка друзей команды, я, ну, не успел просто-напросто. Ну, и помогли мне очень сильно поддержкой, ну и поприкалывались. Такое.
Цей конкурс сподобався найбільше.
Ой, ну, понравилось э, поедание <laughs> вареников. И первый раз в жизни разобрал, собрал автомат Калашников. Это мои первые в жизни.
За результатами усіх конкурсів третє місце посіла команда профтехучилища «Єдність». Другими стали «Соколята» Центру військово-патріотичного виховання. Ну а перемогу виборола команда «Патріоти». Капітан команди поділився з нами своїми враженнями.
Ми зібрались командою, прийшли і перемогли. Все добре. Всім все сподобалось, як мені кажуть, як мені здається.
Які, е, який конкурс тобі сподобався найбільше?
Е, біг. Як ми бігали всім разом.
А вареники?
Вареники дуже смачні.
По завершенню всі команди отримали солодкі подарунки у вигляді тортів та грамоти за участь і здобуття призових місць. Щорічно у травні світова культурна громадськість святкує Міжнародний день музеїв. З цієї нагоди у місцевому музеї було проведено захід, у рамках якого відбулася презентація відновленого та частково відреставрованого музею. Присутні мали змогу побачити зміни, які тут відбулися, зокрема і нові експонати. Крім того, гостей свята чекали цікаві творчі номери, які підготували артисти місцевого будинку культури.
Моя вишивана сорочка, неначе долі оберіг, в молитві вишиті рядочки, за щастя всіх моїх доріг. Її носити насолода, і будень, і святковий час, любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, мій дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, мій дух народу воскреса.
Директорка музею Ніна Сокуренко висловила вдячність всім, хто підтримував та допомагав із ремонтними і організаційними питаннями.
Ми намагаємося відновити історію гончарного Новогеоргіївська, тому що там теж виробляли кераміку, яка цінувалася високо, тому що за, за якістю глини і за білим кольором. Ми дуже раді, що нам дуже багато людей допомагали, відгукувалися часто і приходили самі допомагали, і підприємства, це управління каналу річки Інгулець, тому що був такий момент, коли ми просто вже не знали, до кого звернутися, треба було дві кімнати завершувати. Хлопці спокійно не, ну, і свою роботу виконували, і знаходили час приїхати в музей. Це і управління нашої культури, які теж підтримували всі наші починання, всі наші бажання, це і містяни. Хочу такий розказати про такий ну, для мене щемливий момент, коли нам, мені написала на сторінку музею жінка з Надвірного, яка сказала: я теж дуже сильно ціную порцеляну Світловодського керамічного заводу, у мене є сервіз, я хочу вам його передати. І до нас із Надвірного приїхав гарний сервіз. Найближчим часом ми підготуємо стенд, тому що у керамічного заводу був свій музей, але, на жаль, він втрачений. Сьогодні я розумію, що ми збираємо вироби із історією. Вироби у кожної там тарілочки, там чашечки, у кожного є своя історія, і це теж правильно, це теж наша історія, яку ми повинні вивчати. Тому ми з радістю запрошуємо всіх і жителів міста, і гостей. Нам є що показати, нам є що розказати. Ми часто можемо відкрити і таємниці, а таємниць у нашого міста дуже-дуже багато.
Наразі деякі експозиції музею змінились, деякі з них доповнюються. Зокрема, працівники музею намагаються відновити історію майоліки і порцеляни, що виготовлялась у нашій місцевості.
двадцять п'ятого травня святкується Вознесіння Господнє. Це одне з дванадцяти головних православних свят. Воно має велике значення для християн, адже встановлене на згадку про визначну євангельську подію – Вознесіння Ісуса на небо. Вознесіння – перехідне свято, тобто не має сталої дати відзначення. Коли саме його святкуватимуть, залежить від Великодня. При цьому Вознесіння Господнє завжди припадає на четвер, на сороковий день після святкування Світлого Воскресіння Христового. Цього дня Ісус Христос переміг смерть і почав нове життя у славі Бога. У Євангелії стверджується, що Ісус піднявся і зник у хмарі неподалік від Віфанії на горі Оливній. Зокрема, у день Вознесіння Господь зібрав апостолів на горі Елеон. Ісус благословив їх, після чого вознісся на небо. Після цього Син Божий почав з'являтися своїм учням, тож свято Вознесіння Господнього християни відзначають, щоб шанувати Ісуса уже як того, хто подолав смерть і, так би мовити, підготував місце у раю для всіх безгрішних, подарувавши людям надію на порятунок їхніх душ, прощення і вічне життя. В усіх православних храмах цього дня проводяться урочисті служби, тож віруючі намагаються відвідати церкву і приділити час молитві. Після служби люди повертаються додому та збираються за святковим столом. У це свято віруючим слід утримуватися від скандалів, не можна також лаятися, провокувати та вступати в конфлікти і грубити. На свято Вознесіння краще відмовитися від важкої фізичної роботи. Віруючим не варто трудитися в городі або займатися ремонтом. Крім того, не можна голосно кричати та плювати на землю. У народі вірили, якщо так себе поводити, то можна ненароком потрапити в Христа, який проводить свій останній день з людьми. Не рекомендовано в цей день вінчатися або влаштовувати церемонії одруження. Якщо є можливість, то краще перенести цю радісну подію на інший день. У Світловодському ліцеї за номером десять відбулась презентація збірки віршів з промовистою назвою «Як поставити літери в слові «війна», утворивши «весна». За словами укладача збірки Ірини Гайдук, історія її створення сягає ще в дві тисячі чотирнадцятий рік. Відгомоном тих подій у дві тисячі п'ятнадцятому році стала поява маленької збірочки віршів учнів ліцею. Тому і не дивно, що сьогоднішні події знайшли відображення у нових віршах і новій збірці поезії. Щоправда, цього разу авторами є не тільки учні, а й дорослі з усього міста. Загалом до збірки увійшли вірші двадцяти двох авторів, а ілюстрації створено юною художницею Дариною Гайдук.
Фактично рік Видання збірки було і моєю мрією. І зараз кожен із вас отримає і триматиме в руках цю мрію, завдячуючи Оді Олександру Юрійовичу, за що ми щиро йому вдячні.
На урочистій презентації збірки були присутні голова Світловодського міського об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка, представники комунального закладу Світловодська міська централізована бібліотечна система, а також автори нової збірки. Під час заходу присутні мали змогу почути твори, просочені особистими переживаннями в авторському виконанні.
Цей вірш присвячений моєму чоловіку Віктору, який з дві тисячі п'ятнадцятого року став до лав Збройних сил України. Він за освітою вчитель, вчитель фізики, і тому позивний у нього фізик на війні. Він зустрів цю війну на Луганщині. Е, і його п'ятдесят сьома бригада була одною з першої, яка зустріла ворога. Орденом президента він був нагороджений, це був орден за мужність третьої ступені. Потім він брав участь у визволенні сіл, е, Херсонської області. І кожного разу, коли він повертався, це були рідкі випадки, але завжди, чи це була перша година ночі, чи четверта ранку, він завжди додому повертався з квітами. Е, востаннє ми бачилися майже півроку тому, і з сьомого грудня ми останній раз чули його голос, коли він вийшов на бойовий вихід під Бахмутом зі своїми хлопцями, як заступник тридцять четвертого батальйону п'ятдесят сьомої бригади. І такий вірш, він невеличкий, але описує наш, наше сьогодення. Ще квіти твої не зів'яли, а вже час в дорогу. Щоденно тобі присягаюсь здолати свій сум і тривогу. Міцна і невидима ниточка тримає зв'язок між серцями. Цей досвід маленької смерті навіки залишиться з нами.
Війна. Яке страшне убивче слово. Ніхто не думав, що вона прийде. І ранок, колись мирний, світанковий, життя моє та інших украде. Я пам'ятаю розпач і зневіру, коли почула страшну новину. Мій брат в очах моїх одразу виріс, пішов він з батьком разом на війну. Але я вірю, знову зійде сонце, що принесе в країні моїй цвіт. Недарма наш пророк навіч, навіки вільний залишив нам у спадок заповіт.
Буває осінь казкою сповита, буває осінь дощами вмита, буває осінь громи пускає, буває, зовсім її немає. Легенька осінь, мов павутинка, підхопить вітер, кружля без зупинки. А наша осінь то буря люта, з усіх куточків виття її чути. До нас нахабно ввірвалась війною, позичила в літа і танки, і зброю, звуками сирени, ворожими вогнями. Бува жорстока осінь.
Вона і зараз з нами.
Солдате, ти незламний. Запам'ятай це та йди у бійню ту, страшну, криваву, не щоб померти, а щоб перемогти. Солдате, ми пишаємось тобою і щиро віримо в твій дух. Всією молимось юрбою, щоб скоріше біль твого серця вщух. Солдате, за Вкраїну йди до бою, пам'ятай, що кохана жде додому. Вони із матір'ю і сестрою тобі радітимуть, живому. Солдате, ти молись, звертайсь молитвою до Бога. Будь певен, що колись, вже зовсім скоро, наша перемога.
Так, військовий стан – це горе, і розруха, і сліз море. Навчання вже інтернетне, зрозуміть тут незбагненне. Але наша дітвора разні штучки витворя, навіть в ці важкі часи мішок сміху принесли.
Ну, наприклад, йде урок, доїдаємо пиріжок. Щ- е, з телефоном можна бігти, можна лягти, можна їсти, ще похрумати цукерку, подивитись у люстерко, а он там е, за, за, за вікном е, м, пташка за вікном гаманить щось за стеклом.
Кожен з авторів під час презентації отримав свій власний екземпляр збірки, а атмосфери заходу додали також хореографічний та вокальний номери.
Проводжала мати.
У тебе любов одна, у мене любов одна, крізь роки веде вона у той найперший день. У щастя своя струна, у долі своя весна, хай буде завжди вона в полоні пісень.
День вишиванки відзначили в дитячій школі мистецтв. У актовій залі музичної школи зібрались усі, кого об'єднала повага до історії власного народу, його традицій і духовних надбань, любов до рідної землі та української вишивки. Адже вишиванка є не лише високомистецьким витвором, а й невід'ємною складовою сучасної української ідентичності. Для глядачів виступили як учні, так і вчителі школи.
Спеціально підготовлені музичні та пісенні твори презентували творчі колективи та солісти. Під час святкового концерту виконувались композиції українських авторів. Особливою родзинкою стало виконання твору «Ой, піду я до млина» в обробці нашого з вами земляка, талановитого композитора Миколи Донця. В часи, коли ми знову повертаємось до своєї історії, шанобливого ставлення до української символіки, культури та мистецтва, відгукується в серці кожного українська пісня. Прекрасним виконанням усім відомого твору, який став гімном нашої столиці, порадувала глядачів викладач класу сольного співу Наталя Коваленко.
Край море зелене, тихий день догора, дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій? В очі дивляться камені, серце в них перелюб. Хай розкажуть Як я вірно люблю, буду мріяти жити на крилах надій. Як тебе не любити, Києве мій?
Великий вибір весільних обручок в мережі ювелірних салонів «Аскіда». Обручки від «Аскіда» – ключ до щасливого шлюбу. Ласкаво просимо в «Аскіду».